Кому може бути корисним вивчення психології? Насправді це корисно для будь-якої людини, яка прагне краще зрозуміти себе та навколишній світ, а також покращити якість свого життя. Але особливо важливо розвиватися у цій сфері батькам для кращого розуміння розвитку дітей та побудови ефективних відносин з ними. Також важливим є вивчати викладачам для створення більш сприятливого навчального середовища та підвищення ефективності навчання. Також важливо для менеджерів для ефективного управління командою та мотивації співробітників. І, безумовно, важливим є для медичних та соціальних працівників для покращення комунікацій з пацієнтами та надання більш якісної допомоги. А можливо, ти теж хочеш розвиватися у сфері психології, але твої близькі тебе не підтримують. Про те, як з цим справлятися, дивись у наступних відео.